Доброго дня, вельмишановні наші гості, спікери, а також спікери офлайн і онлайн, а також глядачі і в прес-залі, і онлайн, і глядачі запису. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день. Я оголошую про початок брифінгу на тему «Реформи під час війни. Підсумки року та подальші очікування». І запрошую до слова пані модераторку заходу Ольгу Лимар, виконавчу директорку коаліції реанімаційного пакету реформ.
Вітаю, колеги. Цей рік був надзвичайно непростий для всіх нас. Це рік повномасштабного вторгнення Росії до України. Водночас це і рік великих позитивних зрушень. Україна отримала статус кандидата до Європейського Союзу, і ми продовжуємо впроваджувати реформи. Сьогодні ми б хотіли поспілкуватися з експертами, які представляють коаліцію РПР, і також Ярославом Юрчишиним, який теж колись був експертом коаліції РПР, а зараз народний депутат. Але я сподіваюся, ми все одно по одну сторону барикад в цій боротьбі. І ми поговоримо про те, як впроваджувались реформи протягом повномасштабної війни. Отже, я би хотіла представити наших сьогоднішніх спікерів, які будуть і вживу в Українському кризовому медіа-центрі, і онлайн. Юлія Кириченко, членкиня правління Центру політико-правових реформ і також співголова Ради коаліції РПР. Наталія Лігачова, голова «Детектор медіа» і член Ради коаліції РПР. Світлана Конончук, виконавча директора УНЦПД і член Ради коаліції РПР. Юлія Морій, директорка громадської організації «Юридична сотня», і Ярослав Юрчишин, народний депутат України і перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики. Отже, я звертаюсь спочатку до пані Юлії Кириченко. Розкажіть, будь ласка, як впроваджувалися реформи в політико-правовій сфері, особливо в контексті євроінтеграції, враховуючи, що перша рекомендація Європейського Союзу, надана нам у зв'язку зі статусом кандидата, якраз стосувалася Конституційного суду України. Дякую.
Дякую, Ольга. І дякую, що ми сьогодні можемо говорити про реформи, як ти зазначила, під час війни. Це дуже важливо, тому що це ще один фронт, без якого ми 100% не виграємо. Фактично, ми захищаємо демократію, фактично імперія, яка занепадає, бореться саме з демократичною країною. Навряд чи, якщо б в нас був такий тоталітарний режим, як зараз є, наприклад, в Білорусі, ми б отримали цю війну. Але в нас нема виходу, і нам треба перемагати військово і перемагати як демократична стала держава.
І якраз оцей блок перший, політико-правовий, я не скажу, що він є надважливим, там важливіше, ніж інакші реформи, але без цього ми точно не зможемо пройти євроінтеграцію і стати рівним членом серед держав Європейського Союзу, а головне навіть не це, стати доволі ефективною і сильною країною. А ми бачимо, без цього нам знов-таки не вижити разом з сусідом-агресором. І невідомо з огляду на позицію самого руського міра, да, наскільки швидко ми отримуємо переусвідомлення саме громадянами Росії ситуації, яка є фактично геноциду українського народу. І сьогодні, да, почну з першого. Конституційний суд України у висновку, який ми отримали від Європейської комісії разом з статусом кандидата. Перша рекомендація стосувалася того, щоб ми були спроможні як держава сформувати доброчесний і професійний Конституційний суд, який поважається українським суспільством. Але рекомендація звучала інакше, те, що ми багато років повторювали, що насамперед, щоб був такий суд, то на позиціях судді Конституційного суду України мають бути дійсно найкращі правники нашої країни, а головне навіть тут не сам професіоналізм, хоча це теж дуже важливо, а можливість опиратися політичній владі, коли є тиск, а він спостерігається, за, я скажу як експерт, за усіх, скажімо так, часів правління різних політичних сил, і мати доволі високі моральні якості і фактично бездоганну таку репутацію до того, як цей правник попадає на посаду. Інакше тоді політики знаходять, да, якісь слабкі сторони такого правника і мають можливість на нього тиснути. Тому наша була рекомендація фактично зменшити лише політичний розсуд в номінаційних повноваженнях президента, парламенту, ну і з'їзду суддів формувати Конституційний суд України і фактично зробити попередню такий конкурсний відбір, який би зміг точно оцінити, що ці кандидати, які претендують на посаду судді Конституційного суду, є насамперед професіоналами і мають високі моральні якості. А нагадаю, це нам вдалося, до речі, як громадянському суспільству записати як конституційні вимоги до судді Конституційного суду України. Але фактично, на жаль, потім політики зробили все, щоб механізм цей не був прописаний. Я нагадаю, що навіть в 2016 році цей механізм пропонувалось прописати одразу в нормі Конституції. Але тоді нам сказали, що ні, давайте просто запишемо, Конституція все-таки є таким, ну, доволі, не може бути детальною. Напишемо, що такий порядок обов'язково має бути, а встановимо його в законі. І з 16-го року це не було зроблено. Зараз ми стоїмо перед тим, і, до речі, є новина сьогоднішня, ми стоїмо перед тим, щоб зробити такий механізм, і парламент вже ухвалив зміну до закону про Конституційний суд України, в якому, в принципі, закладається непоганий порядок попереднього конкурсного відбору, формування так званої дорадчої групи експертів, яка буде насамперед оцінювати оці оціночні вимоги до суддів Конституційного суду. Але зверну увагу, і це новина, вийшов остаточна редакція, затверджена висновку Венеційської комісії, і це буває дуже рідко, ця редакція відрізняється від попереднього висновку Венеційської комісії, і фактично з'являються дві ключові вимоги. Це перше, що якщо дорадча група експертів встановлює щодо кандидата на посаду судді Конституційного суду, що він не відповідає оціночним критеріям, це може бути доброчесність, це може бути там, на погляд експертів, недостатній рівень компетенції, то вже суб'єкти призначення не могли би призначити такого правника на посаду судді Конституційного суду, а до цього в редакції, ну, прописувалось, що це можливо. Очевидно, ми як експерти повністю підтримуємо цю позицію Венеційської комісії, працювали з експертами Венеційської комісії, щоб вона з'явилася. Якщо ми вже встановили механізм на рівні держави, щоб оцінити, що не відповідає, да, цим оціночним критеріям, то точно такий правник не може бути призначений. Такий критерій не є менш вагомим, ніж формальний. Мовно, в нас написано, що тільки після 40 років може стати правник суддею. Ну, не можемо ми призначити в 35, не відповідає такому критерію. Те ж саме стосується з оціночними вимогами, які на сьогодні для України які є більш вагомими. І друге, що рекомендує Венеційська комісія, зараз у нас склад цієї дорадчої групи експертів є 6 членів.
Трьох фактично нам дає міжнародна спільнота, там рішення приймає Кабінет міністрів, але фактично це міжнародні експерти. І трьох дає держава Україна, одного президент, одного парламент, одного з'їзд суддів. Відповідно, це суб'єкти формування Конституційного суду. Ну і тут нам Венеційська комісія говорить, що варто було би дати перевагу на перехідний період міжнародним експертам і додати такого четвертого експерта. Це більш піднімає, скажімо так, статус, вірні, ймовірність того, що саме високоморальні професіонали прийдуть на посаду. В принципі, можна погодитись, для мене вона не є такою критичною, тому що головне для мене, я впевнена, що наша держава може і сама впоратися з цим викликом, що це лише перехідний період, що це лише 6 років. По закінченню 6 років ці номінації, да, номінаційні функції, які здійснює фактично міжнародна спільнота, переходять до громадянського суспільства, зокрема одного члена мають давати громадські організації, які стало працюють останні 5 років в сфері утвердження конституціоналізму, верховенства права та запобігання корупції. А також двох будуть давати наукова спільнота та вищі навчальні заклади, з'їзд освітян, в яких є юридичні факультети. Я вважаю цілком прийнятно. Єдине, що теж скажу, ну, це точно якийсь ненормальний лобізм, чомусь там з'явилася Академія правових наук. Ну, точно мені здається, що це не той суб'єкт, який би мав давати одного члена такої громадської ради експертів, оскільки ми з колегами з громадянського суспільства не бачили всі роки, щоб ці науковці боролися за професійний і доброчесний Конституційний суд України. Ось це таке з нового, з першої рекомендації, але не хочу на цьому обмежитись лише цим. Так, я просто подивилася на час. Дивіться, що дуже важливо обов'язково зробити. В парламенті почали працювати робочі групи щодо парламентської реформи, і обов'язково треба це завершити. Що мається на увазі? Мається на увазі, ну, можна так виділити чотири, можливо, пункти. Обов'язково забезпечити участь опозиції і відповідні права, щоб опозиція могла висловитися і, в принципі, впливати в парламенті, мати можливість впливати. Звісно, політична партія, що отримала більшість, ухвалює, але 100% опозиція мала би мати ті права, які б забезпечували їй демократичну участь в ухваленні парламентом рішень. Це важливо. Другий блок дуже важливий, хоча деякі так і зневажливо до нього ставляться, але це вкрай важливо. Це питання, які стосуються етики народних депутатів і удосконалення статусу народного депутата, тому що з етичної поведінки народних депутатів, незалежно від політичної сили, які вони представляють, фактично залежить довіра громадян України до парламенту і парламентаризму. А саме от така довіра і породжує сталу демократію в цій зв'язці парламент і довіра українського народу до парламенту, якого саме український народ і вибрав. Третє, яке і теж потребує удосконалення питання в межах парламентської реформи, це удосконалення регламенту Верховної Ради, саме дійсно встановлення процедур ефективних для здійснення основних функцій парламентом, зокрема і законодавчої, зокрема і дуже важливої парламентського контролю, який, на жаль, до цього часу є слабким. І ще один пункт, він стосується апарату самого Верховної Ради. Ми всі розуміємо, що народні депутати дуже часто приходять на одне скликання, а саме апарат Верховної Ради забезпечує інституційну сталість парламенту, і точно без нього би народні депутати, яких ми з вами обираємо, не впорались. Тут теж потребує удосконалення саме парламентська служба, я вважаю, її треба виділяти окремо з державної служби, теж ефективно регулювати, особливо під час, ми знаємо, і скорочень державної служби, але тут треба бути дуже-дуже виваженим, тому що парламент дуже сильно потребує експертної підтримки фахової, особливо під час євроінтеграційних процесів, проаналізувати всі директиви ЄС і гармонізувати українське законодавство до європейського законодавства дуже нелегко, і це потребує великих інтелектуальних зусиль і, зокрема, людських ресурсів експертних. Друге, парламентська реформа, да, Конституційний суд, парламентська реформа, і на що б я не віддаляла, не закривала очі, сам парламент, парламентаризм ніколи не буде ефективний без реальних політичних партій. Ми з вами, коли ми з вами навіть там в парламенті все добре зробили процедури, але приходимо і голосуємо за політичні проекти, в яких в список попадають кандидати за гроші, ну точно це не про якісний парламентаризм. Нам треба йти на реформу політичних партій, що я маю на увазі, саме на підвищення, навіть посилення, я б казала, певної регулятивної ролі держави діяльності політичних партій, Спонукання політичних партій до внутрішньопартійної демократії, тобто своєї демократії, так що всередині політичної партії, виходячи з своїх заслуг реальних, рядовий член міг дойти до керівних органів, міг мати політичну кар'єру, міг через свої саме заслуги, а не гроші, стати депутатом парламенту або місцевим депутатом від цієї політичної партії. Саме це буде спонукати активних громадян включатися до політичної системи і будувати свою країну. Як ми бачимо, да, в нас пропорційна система через виборні органи, зокрема місцеві ради та наш парламент. На цьому буду поки ставити крапку. Дякую, на мій погляд, це найважливіші на сьогодні реформи, які треба точно деякі завершити, деякі починати і теж закінчувати.